Людина не може прийняти допомогу? Неприйняття допомоги, навіть коли людина її потребує, пов'язане з тим, що в дитинстві хлопчик або дівчинка, які зараз стали чоловіком чи жінкою, від значимого дорослого вони не отримували почуття безпеки. Тобто почуття, коли ти потребуєш, наприклад, допомоги батька, а батько тобі каже, ти повинен бути сильним хлопчиком, і просити про допомогу – це прояв слабкості. Або, наприклад, якщо це дівчинка, і для неї значимий дорослий є батько, і він в свій час не допоміг, коли дитина цього потребувала їй, не підставив сильне плече. І тоді дитина шукає опори в собі. І коли виростає хлопчик чи дівчинка, перетворюється з хлопчика, з дівчинки, жінка, чоловік, вони вбачають за необхідне самостійно справлятися з труднощами. І коли навіть хтось буде пропонувати допомогу, тому що та людина знаходиться в ресурсі, вона може тим чи іншим чином якось допомогти, посприяти. Людина буде відчувати те, що вона вроді би як не дотягує до якоїсь певної планки, і ем, вона виходить з зони комфорту через те, що відчуває себе в той час, коли їй хтось допомагає, себе слабким чи слабкою. Ем, і іноді просити про допомогу і надавати комусь іншому якихось доручень, вміти розслаблятися – це є нормою, тому що постійно все нести на собі – це виснажує і фізично, і психологічно. І е, іноді людина не контролює це, і воно самостійно з'являється, ця потреба бути постійно сильним і не, навіть якщо тобі пропонують допомогу, відштовхувати її. Це такий е, своєрідний спосіб уникнення болю, відсторонення від болю, який йде із, зазвичай і, як правило, йде з дитинства. Згадаймо древню, древню-древню приказку індіанців. Я дякую за допомогу, яка, я вже знаю, іде до мене. Що це значить? Це значить про те, що треба дозволити часом Всесвіту через певних людей, чи то близьких, чи то близьких просто за духом, а не за родословними, вам часом допомогти, підтримати чи словом, чи якимось ділом, і яким не треба будуть якісь від вас дивіденди, а лише благодарність і все. Дякую за увагу. До побачення.